Еду, э, значит, задержали мою жену, э, друга и мать, э, незнакомые, э, схожі на патрульну поліцію. Застосовують фізичну силу, і жена позвонила в слезах, срочно лечу туда. Зараз, сейчас буду разбираться. Значит, на жінок вже почали полювання ці уроди. Включи. Добрий день.
Добрий день.
Закон про утворення ваш.
Доброї ночі. Створення чого?
І ваші документи всі. Що засвідчують вашу особу.
Е, ви хто спочатку? Спочатку
Людина.
Патрульна поліція в місті Біла Церква та
хто? Людина, ага.
Людина, мой правовой статус человек.
Білоцерківському районі.
Вам понятно?
Так, хорошо.
Все понятно, что я говорю?
Ви ліхтарик.
Є у меня все ліхтарик. Сейчас я вам дам ліхтарик.
Ні, да, вона, вона
Знайомлюєтесь з
Так.
точно, да.
А що ви робите? Почекайте.
А в чем
Одівай мені її
Ви
проблема? А
на це.
фіксуєте?
що мені забороняє?
На...
Ні, ви не
Дивіться,
Який, який
можете фіксувати.
фіксувати, на жаль, не можу.
закон мені забороняє?
Ви не маєте
Не
Ні, я
права.
маю фіксувати, зараз я вам покажу, що не маю фіксувати. Каже, не маю фіксувати. Ну, зараз побачимо, маємо фіксувати чи не маємо. Я говорю, людину отпустіть. Значить, значить, документи, що засвідчують вашу особу, всіх.
Не приїде. Не приїде.
Я говорю, документи, що засвідчують вашу особу.
Слідчо-оперативна група.
Саме особу?
Особу вашу.
Особу? Добре.
Будь ласка.
Якщо особу.
Без зайвих. І особу, а потім службове посвідчення. Так.
Вам як показати? Так на посвітло, да?
На, на світло.
Дивіться. Вощан Вікторія Вікторівна.
Вашан Вікторія
Дивіться, на жаль, своє...
Вощан.
Вікторовна. Ті- Ну,
Вощан.
На жаль, своє я не зможу дістати.
зач- зачекайте. І мені ваше службове посвідчення доставить. Севастьянова Діана Юрьевна.
Діана Юрівна.
Дивіться, ознайомлюєтесь.
Жетон нуль один дев'яносто шість дев'ятсот сорок дев'ять Д П П. Н- Не бачу, будь ласка.
наручник розслаблю з цієї сторони, з цієї сторони.
нуль один шістдесят вісім одинадцять.
Ось мій спеціальний жетон дев'ятнадцять шістдесят дев'ять сорок дев'ять.
Е, будь ласка, з тої сторони.
Дивіться, на жаль, я не
Вона давить мені руку.
З тої сторони.
зможу вам дістати.
Взагалі, воно в мене не дістається.
Кайданками вашою рукою пролазить один мій палець, два пальці, три
У мене воно дуже сильно тут
Будь
Дайте я
зафіксовано.
пальці.
ласка, з той сторони
переверну руку
Дивіться,
покажіть.
вовнутрь.
Перша сторона.
Мені
ваші
Почему написано
боляче.
руки, дивіться, все фіксується на камеру.
державною мовою? Ваше, пожалуйста, ваш.
Ваші руки
Ні, ви в руки його не берете,
Ваш, ваш, ваш.
знаходяться
А як воно має?
не державна, а це
легальному
Це поліція.
Григоренко Андрей Александрович.
поліція.
Якщо матимете якісь претензії, все я зафіксував на нагрудну бодікамеру, яка стоїть на балансі департаменту патрульної поліції.
Григоренко. Значит, ноль один восемьдесят шестьсот семьдесят, Д П П ноль один шестьдесят один восемьдесят три. Где зображено державного герба?
Зможете, я думаю, потім
Що зображено?
А це, а це що, на,
Это малый
ознайомитися.
на вашу думку?
державный герб.
Дивіться, є закон, є на- е, постанова М В С.
Идите сюда, идите сюда, я вам покажу.
Почекайте, М В С. Є постанова М В С триста п'ятдесят сім.
Идите сюда, триста сорок семь, да? триста сорок семь. Вы даже свой наказ не понимаете, не знаете, какой он, который в Минюсте не зарегистрирован.
Е, ви, я, е,
Это раз. А форма чё, чё у вас черная у вас?
Що, обмеження руху
Згідно законодавства, двадцята стаття Закону України про національну
Какого?
А, це все.
поліцію.
К двадцать? Однострій поліцейський, яка там у вас постанова? Ну, ну, як, ну, яка форма должна быть?
сімсот вісімнадцятий наказ – це однострія поліцейського, а згідно закону України це наш оформлений одяг.
У вас какой?
Або чорного, або
Поліцейський може носити...
У вас
Згідно
темно-синього кольору.
темно- темно-синего коря,
морського права в чорному одязі
так, дивіться.
колера у вас должна
ходять тільки пірати,
Пане громадянин,
быть.
а не
пане
Давайте
Прочитайте закон
поліцейські.
людина,
почекайте, давайте с
України про національну
пане людина,
кем-то
поліцію.
раз, два,
одним.
Закон вищий, ніж наказ.
три. Я вам обмежую перебування в, о, у цьому.
Давайте с кем-то одним буду. Я говорю, давайте с кем-то одним я буду.
Ви чуєте, що я повідомляю?
Закон про утворення ваш для начала.
Я вам повідомляю, що ви, що ви...
Согласно семнадцатой статьи Конституции девяносто второй, вы должны действовать в межах повноважень і спосіб, передбачений законом.
Хорошо, все, я зрозуміла.
Закон про утворення ваш.
Е, Ви чоловік, я так розумію. Як до вас можна звертатись?
Мужчина в правом статусе человек.
Як до вас можна звертатись?
Мужчина в правом статусе человек. Розумієте, про що я говорю?
Е, Мені потрібне ваше ім'я.
Статтю первую виконайте свою.
Закон слідчо-оперативної
Закон про
Добре.
групи.
Ні, не їдемо.
полицию виконайте свою первую статтю.
Щоб на посилення
Дивіться.
Сказать вам какую?
Кажіть, будь ласка, давайте.
За- е, Забезпечте мої права і свободи людини.
Забезпечення охорони прав і свобод людини.
Да, забезпечте.
Що саме вам потрібно забезпечити?
Отпустіть цих людей.
Ні.
На підставі чого?
Дивіться, ми забро... Слухайте, дивіться, я вам пояснюю.
Давайте разберем ваши повноваження.
Дивіться, зараз я вам розкажу. Значить, двох, двох, е...
Вы мне пока начали, когда мне мож- можете рассказать, когда вы мне закон про утворення свой покажете, тогда вы мне будете что-то рассказывать.
а де я вам маю знайти закон про утворення?
А чем вы созданы, скажите?